Прямо зараз, не відкладаючи, поставте це відео на паузу і напишіть у коментарях дві цифри – ваш загальний стаж роботи і розмір пенсії, яку вам за нього дали. Нехай усі побачать, як держава оцінює тридцять, сорок чи навіть п'ятдесят років чесного труда. Подивимося, у кого стаж найбільший, а пенсія найменша. Ця проста дія дозволить нам усім побачити реальну картину і відчути масштаб того, що ми обговорюємо. Адже кожна ця цифра – це чиєсь життя, чиясь праця, чиясь доля. Довгі роки багато хто з вас, хто чесно відпрацював увесь свій вік, до останнього дня, виконуючи свої обов'язки, хто вкладав душу і сили у свою професію, відчували гірке розчарування. Пам'ятаєте, як було раніше? Тоді стаж і професійні заслуги справді мали вагу. Вчителі, лікарі, інженери, робітники заводів – кожен отримував гідну відплату за свою працю. І на пенсії можна було жити, а не виживати. Пенсія була не просто виплатою, а символом поваги, визнанням внеску людини у розвиток суспільства. Вона дозволяла планувати майбутнє, допомагати дітям та онукам, подорожувати, купувати ліки без відчаю від думки, що наступного тижня не вистачить на хліб. Але що відбулося далі? Десь на зламі епох, серед реформ та трансформацій, ця справедливість почала розмиватися. Індексації стали непередбачуваними, часто не покривали навіть реальну інфляцію, а прожитковий мінімум для пенсіонерів перетворився на знущальну цифру, яка не мала нічого спільного з реальним життям. Виплати нерідко призначалися за принципом «щоб не помер з голоду», а не «щоб жив гідно». Кожен рік – це боротьба за виживання, а не насолода заслуженим відпочинком. Багато хто з вас розповідав мені, як доводиться економити на найнеобхіднішому, як доводиться відмовлятися від ліків, які могли би покращити якість життя, як соромно просити допомоги у дітей, хоча саме ви їх свого часу виростили та дали путівку в життя. І ось на тлі цих постійних випробувань прозвучала новина, яка, можливо, змусить вас замислитися. Міністерство соціальної політики в особі пана Дениса Улютіна нещодавно оголосило офіційний відсоток індексації пенсій на дві тисячі двадцять шостий рік. І це, як вони кажуть, рекордна цифра – дванадцять цілих одна десята відсотка. Офіційно, з першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Багато хто з вас, напевно, вже чули різні прогнози, які давали скромніші цифри, десь близько одинадцяти цілих восьми десятих відсотка. Але офіційне оголошення, що бюджет пенсійного фонду нібито дозволяє підвищити виплати саме на дванадцять цілих одну десяту відсотка, викликало, м'яко кажучи, здивування. Це вище, ніж було у дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді індексація склала лише сім цілих дев'ять десятих відсотка і навіть вище, ніж Прогнозувалося на дві тисячі двадцять п'ятий рік – одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Здавалося б, варто радіти. Давайте розглянемо, як це підвищення може вплинути на ваші гаманці і хто справді відчує ці зміни. Не всі категорії пенсіонерів побачать однакові надбавки, і тут криється багато нюансів, які важливо розуміти. Якщо ми візьмемо середню пенсію по Україні, яка зараз орієнтовно становить шість тисяч сто гривень, з урахуванням індексації на дванадцять цілих одну десяту відсотка вона зросте до шести тисяч восьмисот тридцяти восьми гривень. Це означає, що середня виплата майже досягне позначки у сім тисяч гривень. Звучить непогано, чи не так? Але середня температура по лікарні, як відомо, не завжди відображає реальний стан справ для кожного окремого пацієнта. Що ж до найпопулярнішої пенсії, яку отримують близько сорока відсотків пенсіонерів, а це приблизно чотири тисячі п'ятсот гривень, тут ситуація така. Після індексації на дванадцять цілих одну десяту відсотка ця сума зросте до п'яти тисяч сорока чотирьох гривень. Доплата, таким чином, складе п'ятсот сорок чотири гривні. Для багатьох це буде відчутний бонус, але чи достатньо цього, щоб наздогнати зростання цін на продукти, комуналку та ліки? Чи зможе ця сума дійсно змінити ваше життя на краще, чи лише ненадовго відтягне момент, коли знову доведеться рахувати кожну копійку? А як щодо мінімальної пенсії з так званими дотяжками, яка зараз становить три тисячі триста двадцять три гривні? Тут розрахунок базується на прожитковому мінімумі, який зараз складає три тисячі двісті дев'ять гривень і також індексується. Прогнозується, що ця сума зросте приблизно до трьох тисяч п'ятисот сімдесяти дев'яти гривень. Знову ж таки, зростання є, але чи відповідає воно реальним потребам? Окрема категорія – пенсія для осіб старше шістдесяти п'яти років з повним стажем. Наразі вона становить три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Для чоловіків повний стаж – це тридцять п'ять років, для жінок – тридцять років. Ця пенсія розраховується як сорок відсотків від мінімальної заробітної плати, яка зараз складає вісім тисяч шістсот гривень, тобто три тисячі чотириста сорок гривень. З урахуванням індексації на дванадцять цілих одну десяту відсотка вона прогнозовано складе приблизно три тисячі вісімсот п'ятдесят шість гривень. І тут є важливий нюанс. Зростання буде найменшим саме для цієї категорії, оскільки мінімальна заробітна плата підвищилася лише на шістсот гривень. Це викликає справедливе обурення у багатьох, адже люди, які віддали свої найкращі роки праці, отримують найменші надбавки. І найболючіша категорія, про яку мені завжди важко говорити, це одержувачі соціальної пенсії або ті, хто отримує виплати на рівні прожиткового мінімуму. Зараз ця сума становить дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Тут індексації не буде. Ця сума вже зросла з першого січня з двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї до двох тисяч п'ятисот дев'яноста п'яти гривень. І в березні переглядатися не буде. Це означає, що найменш захищені верстви населення знову залишаються сам на сам зі своїми проблемами, а їхній дохід не збільшується, тоді як ціни на все навколо невпинно зростають. Це кричуща несправедливість, яка змушує задуматися про пріоритети нашої соціальної політики. Є й інші важливі нюанси, які необхідно враховувати. Працюючі пенсіонери отримають індексацію на загальних підставах, тобто на дванадцять цілих одну десяту відсотка. Це добра новина для тих, хто, незважаючи на вік, продовжує працювати, щоб додати до своєї пенсії хоча б кілька сотень гривень. Щодо перерахунку за стаж для працюючих пенсіонерів, він відбудеться у квітні-травні, хоча сам перерахунок датується березнем. Це пов'язано з підтягуванням звітності з податкової. Тобто, якщо ви працюєте, то вашу додаткову надбавку за стаж ви побачите трохи пізніше. Ще одне важливе питання, на яке поки що немає чіткої відповіді, чи буде так звана стеля індексації, тобто максимальна сума доплати. У минулі роки були обмеження, наприклад, півтори тисячі гривень. Поки що невідомо, чи буде таке обмеження у дві тисячі двадцять шостому році. Якщо так, то це знову ж таки вдарить по тим, у кого тіло пенсії досить високе і обмежить їхній реальний приріст. Я розумію, що багато хто з вас після цих цифр скаже, це все добре, але як мені самостійно порахувати, скільки я отримаю? Адже не можна просто додати дванадцять цілих одну десяту відсотка до тієї суми, яку ви отримуєте на руки. Пенсія – це складна структура, яка включає різні доплати та надбавки. Ось проста інструкція, як це зробити. По-перше, вам потрібно взяти голе тіло вашої пенсії, тобто основний розмір пенсії, без будь-яких доплат. По-друге, відніміть усі надбавки за понаднормовий стаж, вікові доплати, наприклад, для тих, кому сімдесят, вісімдесят і більше років, за донорство, за шкідливі умови праці тощо. Ці доплати індексуються за іншими правилами або не індексуються зовсім. По-третє, вже на отриману суму чисту пенсію нарахуйте дванадцять цілих одну десяту відсотка. Для спрощення можна пам'ятати, що це приблизно сто двадцять одна гривня доплати на кожну тисячу гривень вашої чистої пенсії. Якщо вам складно розібратися самостійно, не соромтеся звертатися до пенсійного фонду або до юристів, які спеціалізуються на пенсійному праві. Я завжди раджу перевіряти кожен розрахунок, адже це ваші гроші, які ви чесно заробили. Отже, індексація у дві тисячі двадцять шостому році обіцяє бути більш відчутною, ніж у попередні два роки. Це факт. Найбільше виграють ті, у кого високе тіло пенсії, тобто основна частина виплати. Однак одержувачі соціальних виплат, на жаль, залишаться зі старими сумами до наступного перегляду прожиткового мінімуму, який навряд чи відбудеться скоро.
Ми щороку спостерігаємо за цими танцями навколо індексацій. Кожного разу нам обіцяють рекордні цифри, суттєві підвищення, справедливість. Але в реальності ці підвищення дуже часто ледь-ледь покривають інфляцію, а іноді навіть не встигають за нею. Кожен із вас знає, як зросли ціни на хліб, молоко, м'ясо, ліки, комунальні послуги. Чи можуть ці кілька сотень гривень, які ви отримаєте, компенсувати все це? Чи дозволять вони відчути себе захищеними, цінними, гідними? Ось ми поговорили про цифри, про відсотки, про те, скільки вам додадуть. Але чи здатен цей додатковий відсоток, ця невелика надбавка повернути вам гідність за роки відданої праці? Чи відчуєте ви, що ваша багаторічна відданість, ваш стаж нарешті оцінені по-справжньому? Чи дійсно це підвищення є визнанням вашого чесного труда, чи лише черговою спробою заспокоїти, поки інфляція з'їдає все ще до того, як гроші опиняться у вашому гаманці? Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи вірите ви, що це підвищення – це справжня справедливість, чи лише невелика крапля в морі виживання? Ваша думка важлива, адже саме ви відчуваєте це на собі кожного дня.